Hey, yo, everybody, з вами Дензо Бугаті, ну і <laughs> ззаді мене стоїть Бугаті. <laughs> Так, ладно, давайте, кенти, коротше, сядемо в тачку, і я хочу вам розказати, що я взагалі планую, да, тут робити. Як ви знаєте, да, друзі, я проживаю на Одещині. І, ну, по грошах в мене є певні проблеми, да. Поки Санчоус десь там спить, віддихає, да, на Карибських островах, да, мені треба заробити купу грошей. Ну, я ось думаю, як реально можна тут заробити купу грошей? Або ми можемо, друзі, просто влаштуватися на автобус, да, кататися, получається, розвозити людей. Або, друзі, можемо розвозити їжу. Дивіться, грабувати машини я не хочу, да, бути угонщиком. Я би, знаєте, ким би став би? От реально, я би попробував себе би в ролі таксиста, знаєте? Ну, і звісно, я би не просто так, знаєте, таксував би, а ну, пробував би збивати бабки. А ті, хто би не хотіли, ну, як ви бачите, я собі купляю стволи. <laughs> Для того, щоб потім розбиратися з тими, хто не хоче платити мені, получається, за проїзд. Так, ну, в принципі, закупилися, ми потратили круглу суму грошей, друзі. Прям реально круглу суму. Ну і знаєте, що по такого не бігати, да, на вашому місці і не таксувати, не знати, де гроші заробити, друзі. Я хочу вам предложити свій промокод, да, який ви введете, да, і вам начислять просто 200 штук. От реально, 200 штук баксів на ход ноги. Ви можете собі як мінімум купити декілька автомобілів, да, таких, ну не преміум класу, звісно, ну для початку, да, для старту мати тачку було би круто. Так що дивіться, заходимо в меню, потім ще раз меню, гортаємо в самий низ, да, і ви бачите, використати промокод. Восьмий пункт. Бемс, відчиняємо, вводимо промокод. Ну, і тут вводимо ютуберський промокод ДЕНЗО. Ось тако бемс, правда, я вже його використовував. І вам просто, друзі, начисляють 200 тисяч. Я вважаю, що це, ну, реально достойно. Так, відкриваємо баб, відкриваємо двері, значить. Відкриваємо двері. Закриваємо автомобіль і полетіли. Полетіли, полетіли, в принципі, в Київ. Я би десь пішов би там в мерію, да, і попробував би влаштуватися таксистом. Цікаво, і взагалі, чи мене зможуть влаштувати таксистом, так як в мене просто розшук, да? У мене 5 зірок, бо не просто ж я ж бандит, правильно? <laughs> Я просто багато кого вбиваю, да? Так що я би реально би потаксував би. От мені цікаво попробувати себе в ролі таксиста і подивитися, скільки взагалі можна заробити грошей, да, працюючи таксистом. Так якийсь челікс на якомусь бусі полетів. <laughs> Ну, зараз ми, в принципі, бистро долетимо з вами на цій Бугаті. Мені щас просто реально цікаво подивитися, як часто люди просто будуть брати замовлення, да, для таксиста. Ну і скільки, звісно, я зможу вже заробити за одну годину часу. Так, пропустили поворот, тако бемс, сюди тако і полетіли, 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 пошуршали просто щас до мерії. Вот. Ну і знаєте, що я би реально би ще би протестував би? Я би попробував би даже теж потаксувати на Бугаті, да, і просто порівняти. От реально порівняти, скільки люди будуть готові мені дати грошей, да, за те, що я їх привіз, ну, типа, ну, реально на самій дорогій тачці просто GTA Ukraine Mobile. Так, мені треба мерія, так що відкриваємо меню, навігація, так, основні, і тепер мені треба мерія, мерія, мерія. Бемс, все, мерію виставили, точка у нас стоїть, полетіли, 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 Дензо. От реально, От напишіть, друзі, зараз свої предположення, да, скільки мені будуть платити грошей. Такс, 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 такс. Мерія, кстати, мерію трішки поміняли. Реально, прям вообще. Так, в принципі, зараз тут припаркуємося, тако давай. Бемс. Давайте пропишемо слеш парк. А, в зеленій зоні заборонено паркуватися, поняв? Так, побігли, побігли, побігли влаштовуватись на роботу. Так, влаштуватися на роботу, бемс, да, я хочу влаштуватися на роботу. Так, дивіться, ми можемо бути або доставщиком, шахтарем, таксистом, механіком, розвізник продуктів, дальнобійником, водій автобуса, злодій і автовикрадач. Ну, я хочу, друзі, реально попробувати себе в ролі таксиста. От давайте оберемо зараз тако бемс. Так, друзі, вилітаємо ми, значить, з мерії. Потім. Так, мені треба відкрити свою тачку, відкрити, відкрити, відкрити тачечку, тако бемс. Сідаємо, сідаємо свою брикулечку. Так, і тепер, друзі, мені треба поїхати на стоянку таксистів. Так, значить, що мені потрібно? Мені зараз потрібно відкрити мапу, правильно? Навігація, потім робота, і тепер мені треба таксист. Все, поїхали тепер на точку таксиста. Чомусь мені реально здається, якщо я буду просто возити людей на Бугаті, <laughs> мені будуть більше платити грошей. Правда, вона їсть бензина багато. Реально, прям купу бензину вона хаває. Представте зараз просто реакцію других таксистів, коли я просто під'їжджаю сюди на Бугаті. <laughs> Це ж просто, мені здається, вообще шок. Просто пацан приїхав таксувати на Бугаті. Це жорстко. Так, давайте припаркуємо зараз машину свою. Слеш парк пишемо. Бемс. А, я пропустив букву. Все, поняв, поняв. Слеш парк пишемо. Отако бемс. Все, транспорт перепаркований, глушимо автомобіль. Двері у нас, в принципі, зачинені. Так, ви дійсно хочете взяти транспорт для роботи? Звісно, я хочу. Так, друзі, ну, пересів я із Бугаті на Реношечку. <laughs> Давайте заведемо її, зачинимо і полетіли. Полетіли, полетіли шукати заказики. Так, мені треба тепер увести команду accept, accept, бемс, таксі. А, хтось забрав! Хтось забрав заказ, ви поняли? Я провтикав, я дуже довго вводив. Ну все, в принципі, ми тепер будемо вже знати, що треба якомога швидше, да, вводити ці всі команди для того, щоб просто зайняти собі клієнта. Треба, знаєте, десь так припаркуватися, десь тако неподалік від мерії, да? Мені здається, да. Треба десь біля мерії припаркуватися реально, бо там буде клієнтів у нас побільше. Так, ну в принципі, будемо тут собі стояти. Давайте заглушимо автомобіль, бо бензинчик то не безконечний, да? Тепер будемо просто чекати замовлення і дивитися, хто і що нас визве. Кстати, ось ж теж таксист якийсь стоїть. Нам бібікає. <laughs> Він нам бібікає. Давайте йому побібікаємо. <laughs> Все, таксист таксиста здалека бачить, поняли? <laughs> Ну, блін, прикольно, реально прикольно. Давайте, ну не знаю, давайте, може, по Києві покатаємося. Може, когось все-таки і зустрінемо. Я би даже, знаєте, з ним поговорив би. Братуха, не підскажеш вообще, на таксі можна багато заробити грошей? І що, ти вже багато заробив? Нормально, чувак, заробив, слухайте, 285 тисяч. Чуєш, братуха, а як ти думаєш, спрос буде, да, в таксуванні на Бугаті? Чувак просто замовк, він в шоці. <laughs> Я би теж реально був би в шоці, аби просто таксист приїхав зараз на Бугаті і забрав би мене. <laughs> <laughs> Чи мені бібіка, я не знаю, ладно. Давайте десь займемо тут тако біля цього ларька, може, да, тако станемо? Да, давайте десь тут тако припаркуємося. І, в принципі, будемо чекати замовлення. Так, друзі, прийняв я вперше своє замовлення, <laughs> полетіли. Так, а де? А куди нам? О, нам прям сюди треба чи що? Серйозно? Типа хтось таксі собі хтось таксі визвав просто до цього. <laughs> Нормально, ладно, приїхали. Сідай, братуха. Так, і що? Так, нам потрібно тепер, друзі, до автогону. Братуха, а скільки ти заплатиш? А скільки ти заплатиш? Щас треба домовитися, саме головне зараз за ціну. Треба зараз домовитися за ціну. Скільки треба? Ну, чим більше дасиш, тим буде і ліпше, поняв. <laughs> Реально, цікаво, скільки він предложить. 5000! Ну, щас, хорошо. Так, нам зараз треба, значить, виставити точку собі. Навігація, потім роботи, і тепер нам треба автовикрадач. Бемс, все. Ми собі мітку виставили. Опа, він дістав гаманець, і ви отримали 5000. Нормально. Слухайте, нормально. А куди нам взагалі їхати? Далеко? Ого! Так жесть, нам аж в Одесу їхати. <laughs> Жестяк. Ну що ти, братуха, зможеш розказати? Взагалі, чим займаєшся? Чим займаєшся, окрім того, що ти викрадаєш автомобілі? Цікаво з ним взагалі зараз буде пообщатися, да? Порозмовляти і узнати, чим він взагалі, цей Владислав, все-таки займається, да? Так, щось пише, щось пише. Цікаво, цікаво. <laughs> Так, ага, він робить напади на МВС. Угу. І що, як взагалі, прибильне діло? <laughs> Блін, а слухайте, а прикольно, да? Прикольно. Прикольно бути таксистом, да, і так общатися просто з людьми, з клієнтами, заводити собі якісь нові знайомства. Так, ну він каже, це не прибильне взагалі діло. Ну слухайте, до Одеси за 5 тисяч, в принципі, слухайте, я собі в Lexus зможу заправити повний бак. <laughs> Так, що він нам розказує? Він каже, що його ні за що садять в тюрму, коротше, навіть якщо не вбив. Ну, можливо, просто тебе, братуха, зірочки, да, ось як в мене, допустим. Мене зараз може поліцейський пристрелити, да, і мене посадять в тюрму. Так, тут блокпост. Так, братуха, хтось тут щось перевернув свою бричку. Так, сунься, сунься, сунься. Мені треба зараз доставити саме головне нашого клієнта до місця прибуття. Так, ми, по ідеї, можемо вже тут скоротити, да? Ого, чувак розказує, що одного разу він вкрав чувака 13 тисяч. <laughs> Я пам'ятаю, як мене грабували по 20 штук, просто з карману витягали. Ото було просто жорстко. Так, в принципі, сюди, сюди. Я думаю, він там добереться, в принципі, да? Давайте щас, ну ладно, давайте його закинемо. Давайте його прям завеземо, куди йому треба просто. Отако бемс, повертаємо, тут якісь бандити просто на чорних тачках стоять. Все, братуха, щасливої дороги. Нормально, бемс. О, нам ще помімо цього 3 штуки заплатили. Тобто він нам заплатив 5 тисяч, і ми ще отримали за доставку клієнта ще 3 тисячі. Слухайте, а непогане прибильне діло, да? Так, братуха, отстань. Що, куди підвезеш? А, це, мабуть, не до мене пишуть. Давайте десь тут і такий станемо, да, в принципі. Будемо чекати собі нового клієнта. Ні, слухайте, реально прибильне діло. Я вважаю, реально прибильне. Я, тобто, одного клієнта завіз, да, і мені заплатили майже 9 тисяч, реально. За одного клієнта 9 штук. Я вважаю, достойно, так? Клієнт вилетів, бемс. Отримали замовлення. Так, о, О, так нам близько їхати, 58 метрів. Стоп, так ми прям тут. Хто визивав? Ось о, Дмитрій. Братуха, таксі визивав. А, що, все, все, все. Він, походу, хоче взяти замовлення, да? На викрадення автомобіля, і, виходить, я його повинен завести туди. Хитрий, хитрий чувак. Ну, в принципі, як говориться, друзі, гроші не пахнуть, так що хто заробляє, як вміє. <laughs> Так, треба цього кента пропустити отако. Чи проїхала, якась мафія приїхала, чи хто це такі взагалі? Так, наш клієнт повертається, сідає на заднє сидіння, хорошо. До мерії хоче, хорошо. Відкриваємо, виходить, навігацію, щоб, ну, прям точно не заблудитися, да? Виставляємо мерію і полетіли, полетіли, полетіли. Брату, щас, треба. Я хочу з ним теж пообщатися, правда, він щось в АФК вийшов. Я би з ним би полялякав би. Братуха, що ти можеш взагалі розказати? Чим ти займаєшся? Чим займаєшся взагалі? Ким працюєш, скільки заробляєш? <laughs> Цікаво, цікаво, що цей гравець нам зможе розказати цікавого. Слухай, та непоганий салончик, да, все реношки, дивіться всерединці. Я би сказав би достойний. А, він каже, мені треба швидко, швидко, я доплачу. Братуха, все зависить від ціни. Якщо ти, ну, заплатиш прям реально хорошу котлетку, то я, ну, прилетю прям як пуля. От реально, як пуля просто залетю. Так, все, ми домовилися. Він сказав, що він мені доплатить, якщо я прям доберуся сюди дуже-дуже швидко. Хорошо? Без питань. Без питань. Треба було, мабуть, на ці випадки Бугаті собі брати просто, да? <laughs> Тоді би реально він би доплатив би нам прямо вообще таку котлету, що жесть. Так, ми вже добралися до Києва. Так, бемс. Обганяємо, обганяємо тапку в пол. 209 лупить, кстати, непогано, да? Для реношечки 209 їхати для таксішки. Ну реально жорстко. Слухайте, і бабки непогані. Дензо, чого ти раніше цим не займався? Реально. Я пам'ятаю, автомобілі викрадати, даже я би сказав би, це, ну, не таке прибильне діло, як ось тут, да? Як тут просто кататися з людьми і общатися. Так, братуха, я тебе завіз. Так, ти казав, що ти мені доплатиш. Ти казав, доплатиш, ти тікай. Ща він нам ще котлеточку заплатить. Опа. Давай. Я чекаю, братуха. Ну слухайте, в принципі, да, він нам доплатив. Він нам доплатив також 3000, тобто ми за замовлення отримали 6 тисяч. Тобто, якщо підсумувати мої два замовлення, да, які я виконав, те, що мені доплатили просто гравці, то в общому, да, ми за одне замовлення заробили 8 тисяч. Ну і звісно, за це ще замовлення ми заробили 6 тисяч, тобто ми в общому заробили уже 14 тисяч. Тепер, друзі, я хочу зараз попробувати знайти собі клієнта і потаксувати на Бугаті. Давайте зараз завантажимо свою бричечку. Бемс, сідаємо. І тепер, напевно, треба поїхати туди, там, де дуже-дуже багато гравців. Для того, щоб знайти собі якесь замовлення. Так, може, тут комусь треба? Пацани, працюю таксистом. Таксистом працюю. Не вбивай, не вбивай, не вбивай. Не стріляй, не стріляй. Таксистом працюю. Треба кудись завести прям пулей. А, свій каже. <laughs> Конечно, свій, братуха.
<laughs> Він поняв, він мене побачив, що я типа якийсь мажор чи хто, да, на якійсь типа жорсткій тачці, а він типа таксист вийшов стволом, хотів мені зразу кабіну прострелити. <laughs> Це жесть, оце просто таксистовські просто якісь розборки, да? <laughs> У них просто зовсім своє там все, да? Свої якісь принципи, правила, типа. Блін, прикольно, реально прикольно. Так, поїхали, значить, до мерії. О, бачу на мапі хтось біля мерії є. Давайте, давайте, зараз може йому треба, може треба підкинути. Братуха, працюю таксистом, тобі треба кудись бистро, бистро просто приїхати. О, каже, дай грошей, будь ласка. <laughs> Братуха, я сам бомж, поняв, сам бомжую. Так, приїхали ми сюди до автосалону, да, і <laughs> жесть, що тут происходит? <laughs> Пацани, пацани, послуги таксі не цікавлять? Сідай, сідай, сідай до мене в тачку. Привезу бистро. Так, все, бемс. Куди тобі їхати? Розповідай. Так, він нам каже до лікарні. Хорошо. Значить, виставляємо зараз собі мітку. Так, стоп, не туди, не туди. Бемс, навігація, основні. І тепер нам потрібна лікарня. Так, ну в принципі, поїхали, поїхали, поїхали. Що, Захар, що ти взагалі можеш розказати? Чим займаєшся? Де гроші заробляєш? Ой-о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 й. Тільки б не у воду, тільки б не у воду. <laughs> Нормально, щас виїдемо. Щас завеземо пацана в Київ, подивимося, скільки він взагалі нам зможе накинути бабета. Ну якийсь цей кент вообще мовчазний, слухайте. Вообще нічого не розказує. Походу, просто він хоче посидіти в тишині, напевно. Так, бачу ще одного таксиста. Це мій конкурент. Ой-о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 й. Так, нам треба повертати сюди тако. Бемс. Полетіли, полетіли, полетіли. Напишіть зараз, друзі, в коментарях свої ставки. Як думаєте, скільки нам Захар зможе зараз заплатити грошей за те, що ми його доставимо з Одеси в київську лікарню? Йо, дивіться, він мене фоткає, фоткає. <laughs> Походу, це його оплата. Оплата за наш просто проїзд. <laughs> Братуха, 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 а гроші ти забув. Таксі ж то не безплатне. Алло, не тікай. Таксі ж не безплатне. Так, так. Дивимося, скільки він нам зараз закине грошей. Ну, я ставлю ставку, що він дасть або 1000, або 2 гривень. Чомусь мені так здається. Скільки? Ну от, братуха, дай мені скільки, скільки ти вважаєш за потрібним. Ось ми проїхали з тобою реально швидко, туди, куди тобі треба, да? Так що, в принципі, ти можеш заплатити ціну такою, якою ти вважаєш адекватною. Цікаво, щас подивимося, наскільки просто чувак буде щедрий. <laughs> Коротше, друзі, якісь проблеми. Проблеми в цього Захара, він щось не може з нами розрахуватися. Ну ладно, Бог з ним, в принципі, не обідніємо, да? <laughs> Ну і в цілому, друзі, дякую за перегляд даного відеоролика. Натикайте купу своїх вподобайок, якщо ви, звісно, хочете продовження по таксуванню. З вами був Дензо. Не забувайте використовувати мій промокод, щоб отримати 200 тисяч гривень. І всім пока!